Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Hyundai Tucson 2020 року випуску з бензиновим двигуном 2.0 на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Автомобіль офіційний, з офіційною історією обслуговування, дуже непоганій комплектації. Комплектація автомобіль має безключовий доступ, повні склопідйомники та електродзеркала, комбінований салон, мультимедійний руль, круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу, обігрів керма та обігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Пробіг даного авто становить 29 тисяч кілометрів. Двигун автомобіля працює дуже добре. В автомобілі є Android Auto та Apple CarPlay. Є камера заднього огляду та задній парктронік. Стан салону автомобіля дуже добрий. В наявності у автомобіля два ключа. Також є блокування коробки передач. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших в наявності біля 100 автомобілів.